Хтось тягав прицеп на автопілоті? Ой, не так, надо сразу А. А не, нифига. Надо создавать А, потом нажимать на Б. Кукурузка. RGT Genetics. Десятки в цьому, 10 тонн мається на увазі. В цьому році не буде, ну. Думаю, плануємо 7, це було б дуже добре. Вологи немає. Все. На автопілоті тянемо прицеп по полю. Це, знаєте, вже ото делать нефіг, щоб руля вже й по полю не крутить. Включив, печем. Наша покровна сойка чадіє, загинається. Немає вологи. Була б волога, вона б, звісно, вимахала, я думаю, сантиметрів би 20-30 железобетонно. Це ж сьогодні діти в школу, а ми в поле сою молотить. Будемо убирати ділянку 22 гектара, наверное, ми її за сьогодні не жахнемо. Ну, лиха біда начала. Саме головне, що ми почнемо, а потім уже, скажіть, я скажу. Йо-моє, соняшник собирають. Це я не знаю. Не припомню я собі, щоб соняшник собирали в нас люди. Падали, це поняли, потері після цього. Після комбайна. Дивіться, жіночка собирає. Та ти що, <laughs> хвала і честь, йо-моє. Це було, давно такого не було. Це вам холдинг, бачите? Холдинг. Як я казав, після холдинга й трава не росте, тільки бур'янин. І як ви думаєте, що буде на наступний рік отут? Вгадайте, у вас є секунда. Правильно, соняшника. Знаєте чого? Того, що багато ж уходить з холдинга до одноосібників, до частників. Соответственно, треба землю істощити так, щоб той, хто візьме в оренду, там воно нічого не родило. Хоча попередні роки, коли після холдинга приходила земля, туди можна було добре в років 3 не сипати. І все родило. А от тепер навпаки. А йо-моє, ці края довбані. Отут іменно цей край, так такий же ж він. Отакий. Це і наші прямі посіви. Дуже швидко вони закінчилися. Дуже швидко. Без оцих опадів це не діло, будемо тут орати.
Сойка ось край як не зацепив десикацією, так воно і угол остався. Ну, про сойку далі. Це ж нацепив прицепа, той, що МТЗоном недавно ось тягав, як косили сплошний посів. А до МТЗона що я нацепив, тому що їду на гору, гружений, скільки там 8-9 плюс-мінус тонн, включив же ж на низу швидкість, тронувся і їду. До півгори доповзаю і вибиває скорость. Вибиває там на редукторі чи на чому воно там, понижені чи повишені, коротше, все не їде. Та благо, що я посеред гори на ручника смикнув, прицеп заштопорило, тепер же ж треба тронуть, вже ж другою не тронешся, треба ж включати перву, давай перву і з пів гори, оце повз, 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 дивлюсь, температура вже 80-90, вже туди до сотки лізе, коли гора, слава Богу, кончилася, повезло. То кажу, все, хвате, так ризикувати, не дай Бог, і тоді що. Тут ось до класа цей прицеп як игрушка, якраз все чітко. Він його і не чувствуватиме. Попереднього власника цей даний трактор тягав то ли Т-150, то ли К-700 прицеп, там що два кузова перевертаються. Він в основному використовувався на транспортних роботах, то для нього це сімечки. І зараз ставляю трактор і поїдемо по КАМАЗа. То чому й техніка, народ, куплялася, тому що розумілося, що прийдеться працювати на ній самому. Тому сіки ти, як ото говориться, вовка не годуй, сіки ти не плати. А все одно він ото в ліс дивиться, так само ж і він дивиться в це саме. Ну, що ти зробиш? Тому що возьмемо КАМАЗа, приїдемо на поле, должен уже летіти КАМАЗик, ну, КАМАЗик, комбайн на полдороги десь, мабуть. І будемо розпочинати молотити. Думали сьогодні відвести сою, КАМАЗик хоча б здати за налічку, обналічить гроші. КАМАЗ здав, один пай переходні віддав, все, грошей нема. Ну, образно, да, там осталося, блін, копійки на труси з носками, так як потрібно ж налічка, бо переходні ми офіційно заплатити не можемо. А переходні на минуточку у нашій місцевості 70 тисяч, ну я думаю, до кінця року вони до 100 дойдуть. Це самі собі, як говориться, наганяємо ціну. Холдінг вже вивозив свій соняшник. Пилюки десь отакий слой, воно сухо, опадів не було. Повибивали цю пилюку так, що це просто.
Жахи. Їдемо вже на Камазіку до поля, тільки з іншої сторони. Там уже далі, йо-моє. Подивимось, що воно буде виходить. Веду вас в курс діла. Ось соняшник. Просто глянуть на поле з соняшником і глянуть на поле після сої, так? Дивишся, то Ютуб, як покажуть. Амброзія вища, ніж соняшник. Ще й 25-30 сипе. Ось холдинг убрав, 23 врожайність на круг. Соя там десь на одній якійсь ділянці, де вони там її сіяли, не знаю. Не в нас отут, а в окрузі. Взагалі 1,2. Це ж на сою плюються всі ті, в кого вона не вродила. Як на мене, оце щоб оцей соняшник, та ну я його даром не хочу. Ось теж сойка доходить. Бачите, різні сорти. Тут жовтіша. Ну, зеленіша, кажу, жовтіша. А ось уже полоска сухої. Залітає молотим. Ось оклац відрізняється. Ось що начудили тут фурами по полю. Це представляю, які чемодани будуть тут вивертатися. Цурупеля нема взагалі. Та, в принципі, й орати зараз, мабуть, ніхто не буде при такій жарі. Потерь прям кучі отак лежать по полям. Десь висипалось, просипалось, бери да собирай. Он таке саме. І на олійничку. Мінять на олійку. Та я взагалі народ здивований. Ви бачили, баришня собирає соняшник. Та ти що, щоб наш народ напрігся. Я так не припомню. Це в дитинстві з бабулею. Як собирали, так собирали. Батя вечором як приїде, в машину не влазить. Ми як наб'єм, зразу на місці. Я ці ж кошики ношу, а бабуля б'є. Та понабиваємо мішків стільки, що в машину не влазить. Оце позитивно, що хоч хтось напрягає, ну, хтось щось робить, блін. Насобирав стільки там мішків, на олійницю тарабанив. Можна на бабло, можна на олію, цілий год олію не куплять. Та, ну клас, клас. Ну, це щось, наш народ обично не загониш, ти що? Впадло, чи я не знаю, чи що я. Вже ось, в принципі, і долітаємо. А соняшник це така культура. Не, може вона рентабельна, там все класно, там туди-сюди, но як попередник фігня. По обробітку оце нам треба бампера варити на той соняшник, щоб його обробити, треба рубячий коток. Це все, у нас цього все діла нема. На що воно? Соя нам ясна, понятна, без ніяких вопросів, культура взагалі ідеальна. Як попередник і площа після неї.
Зараз ось тут заїжджаємо, покажу. З КАМАЗа відон. І оце ж бачите, кусочки понаділяли, як ми в тому году повимірялися. І оце отут квадратик 2 гектара. Вон і класа видно. О, тут уже комбайн он пече повним ходом, йо-моє. Він зараз по кругу обходить і висипається у трактор. А потім уже основний масив буду возити КАМАЗом. І оце ж прикиньте, народ, комбайн з жаткою їхав отуди до соняшника. Проїхав, ми ж ось ви ж бачите, що випилено, порядки наведені. Комбайн з жаткою не поліз у поле. Проїхав, йому хватило цього всього міста. А стрикозою, як робили десикацію, оце отут їй місця мало, лізла в поле. Це вже ну, просто один там, три стрикози літало і один іменно, навірно, папуас такий, що я тебе дам. Бо з тими двома іншими спілкувалися, то вони кажуть, що ми сюди не їздили, не бризкали. А той, що бризкав, той вже уїхав на другу місцевість. Ну, папуаси, що ти йому скажеш? Ось отут, ну що, це мало проїхати. Та ти що? Сойка. Оце під посадкою тут пішла, блін, лінія бур'янів. А так поле чистеньке, площа після сої. Це не те, що я тільки що показував після соняшника. І зараз ось підемо вже про сою розкажу, покажу. Воно тут, походу, чуть-чуть по краю буде зеленець, бо я туди ж до соняшника не брав. Тут от посадки воно було сиріше. Хоч і десикація, ну воно чуть-чуть, скажімо так, не дійшло. КамАЗ же ж на днях мені мозги покомпасірував, щось в нього течка якась случилася. Поїхав вже зробив ОТК. До речі, це, щоб для розуміння, ОТК, техосмотр, техогляд той, 3800 вместе з страховкою. Оце вартує на один рік. Туристика. І їду назад, по трасі лечу. Та йо-моє, щось заглох, щось руль туго крутиться. Заводить ніфіга. Став на обочині, відкрив капот, покачав в насосі цю ж подкачку. Все, прелість, поїхав далі. Працює, все чітко. Щось в нього якісь заскоки случилися. І ось, значить, соя. Що я вам скажу, соя? Соя це бімба. Що цікавий такий момент. Там, як ми убирали, там же, як я говорив, там був карбомід. Там посів днів 5-7 десь раніше, чим отута. І там не збережена оця верхня китичка. А тут вона збережена майже в повному розмірі. Що цьому посприяло, я оце не можу понять. Чого саме так?
Але вона тут масово ось є. Що на даному полі? Це по затратам даже як розібратися. Це помните, на цьому полі ми весною культивірували, два культиватора тестували разом. Прям по сої. Закультивірували, потім заборонували, посіяли. Які тут затрати? Мінімальні. Тричі гліфосат, чи тут, ні, тут тричі. І десикація. Все. Більше на даній ділянці нічого взагалі не було. Які тут затрати? А, забув, ще ж 100 кг добрив, йомає. Макош 18, це скільки там, 25 плюс-мінус тонна, ну 2500, да, на гектар. Ну, тут же ж в планах було посіяти пшеницю. Якщо буде суш така, як зараз стоїть, і ми не посіємо пшеницю, то буде тут, скоріше всього, що кукуруза. Кукурузи як? Коротше, сіємо мало на наступний рік, плануємо. Всі ставки на сою. Соя в нас получається, соя в нас роде. Точний висів. Це просто картинка, ось, як можна ви побачити. Рядочки рівненько, все красивенько. Сойка стоїть, як на мене, ні в руку. Обвішана. І по пояс, бачите, щоб зняти сою, нахилятися, <laughs> отак і казати, ось дивіться, скільки бобиків нема, не треба. Це ж є такі ось зелені стебла. Зараз подивимось, що воно тут по зерну. Ну, то бачите, піонер він сіявся крупнішим. Ну, сама по собі маса тисячі піонера більша, ніж в Аполло цього. І ось збираємо, бачите, зерно крупненьке, величеньке. Ну, мені кажеться, не без того, що десь і тускле попаде. Ну, зморшкувате, не без того. Але. І тут, мені кажеться, буде кращий результат, ніж на тій ділянці. Тут вона нижча, ніж там. Там же ж був карбомід, вона вимахала, але з верхньої китички немає. Міжвузля більше, ніж тут. І тут, ну, рясніше бобики. Все ж таки, як не крутий, попередник соя. Це третій рік соя. Соя по сої, це в будь-якому випадку, при будь-яких розкладах все одно буде вищий врожай, чим в попередньому році. Ну, при нормальних погодних умовах, а не аномальній такій жарі. Ну, тим не менше, з тією площею порівняємо і будемо дивитися. По вологі не знаю зараз, як уже висипе бункер, тоді вже щось поміряємо. Ця вроді би ще тягнеться, але вона в кучі дойде.
Так, ждемо комбайна. Забрав класа, пережену туди в тіньок, що йому стоять на сонці париться. І ось дивіться, фон поля. Зліва наша, справа ні. Бачите, наскільки темніший фон, чим справа. Да, це може там сорт відрізнятися, але ж все одно, це знаєте, як ото по пшениці, коли стерня така коричнева і коли таке світленьке-світленьке. Ну як потенціал, назвемо це так, да? <laughs> Як з трактора, так вроді би таке ріденьке. Не то пальто, скажімо так, да? Але бобики є. І тут є. І тут теж якась соя, не знаю, дядь Льоні. То по-любому якась раніше. Ну да, ми тут десикацію, в принципі, зробили, тут согласен. І присутня якась домішка якоїсь іншої сої, що вона світла. Така біла якась. Що воно, не готов сказати, яке воно. Але є. Обкосили края. Всікесь там, ну по кругу, нервно. А, той край раз, той раз, той край раз, з тої сторони двічі, і тут, мать, вони, да, не дійшли. Не дійшли, да, воно остановилися, розвернулися. І зараз будуть висипати. Тобто по краю може десь бути зеленкувате, того ми його окремо ось сюди чмак і все. І народ, питання на засипку. Є тема купити оцей даний комбайн 2388. І я не знаю, вагаємося з батьком ми. Вроді би і треба. Треба. Комбайн в господарство. Ну як можна, да, хазяйнувати без комбайна? Але для поля саме те, що книжка пише. 8 чи скільки там метрів жатки, клас. Але в нас проблема з комбайном тільки на огородах. І з 7-метровою жаткою мені на один огород не заїде. І то есть купити його, щоб брати тільки поля, огороди. Не знаю, вагаємося. Напишіть вашу думку. Чи варто є, чи не варто є, чи треба він, чи не треба. Цінова політика. Озвучувати цифри не буду. Ну, якщо із-за бугра ви привезуть, він буде стоїть тисяч 80 плюс чи 70 плюс, то дешевше. Грубо говоря, в два рази. Чи більше навіть, ніж в два рази. І ми вагаємося, не знаю. Передня резина 0 з ПКТ, ці ще походять. Ну, стан, звісно, житті він побачив. Це не з Європи, це не новий, це вже в нас експлуатувався. І да, як ото, і хочеться, і колеться. Що ви оце, напишіть свою думку, що ви думаєте по цьому поводу? Варто я, не варто я, це прям можна з поля його це зараз добивають і забираємо.
Ну, не знаю, не знаю. Як завжди, дві сторони медалі. І да, і ні. Да, і ні. Пилюка стоїть, соя сухуща. Зараз ми підемо на прицеп подивимось, що там. Да, є те, що ми, так як ми і планували. Є зелений стрічечок і є зелена зернина. Ну, зелена зернина. Доходить, стрючок оцей доходить, ми вже перевірили. На кучі воно на сонці тріскається, прям сам бачу, як воно тільки трісь, лусь, і розкривається, і висипається на кучі. Ой-ой-ой, посипала соя на мене. Скільки це змолотили, я не знаю, народ. Тут нічого на цьому комбайні не робить, ні гектари, ні врожайність, важко сказати. Це вже буде в кінечному результаті. Оце ми зараз те, що хотіли, те ми зробили, сюди висипали. Тепер трактор стоїть з прицепом тут на подстраховці. І все основне, оце зараз пішов він туди-сюди, туди-сюди ганять. Я КАМАЗом буду возити. Буду возити КАМАЗом. Якщо в случае чого не вспіватиму, сюди висипати. Та хоча вспіватиму, скільки там їхати. А тоді, якщо що, досипемо вже до повного і висипемо на асфальті, хай доходить. Вроді би і нічого такий комбайн, да, народ? І ще ж це ж 2388, це ж мій самий найулюбленіший комбайн. Саме найбільше мені подобається. Простий, в міру надійний, дивлячись, чим порівнювати. Флекс жаточка. Збирає, звісно, красота. Ну та що тоді вже по фіналу, да, щось там вже будемо знімати, показувати. Це отак проходить робота. Збирання сої очередної. І це ж я вам скажу, це не найкраща ділянка. Ще є дві ділянки, де там взагалі отака. Ну, якось воно непонятно. От, понімаєте, от вирощуємо вже сою не один рік, а от все одно не можеш зрозуміти, от, ну от чого так. От є от ділянка, наприклад, яка в зиму після кукурузи, воно як наділилося, і наша кукуруза була, сої кусок і проса кусок. І виорали ми це все діло в тому році. Весною шлейфом закрили вологу.
Потім боронами я там бігав класом і заскочив туди, зробив попіл. Сівалка, ну, сівалка то загнать загнала, але там підошва ця була після борон, ну тверде, воно виходить, то лі не стигле, то лі злежалося, що не було предпосівної культивації, і ґрунт сам по собі був твердий. І сою туди сівалка загнала, положила, все вологе, чотенько. Але всходи потім, так як 35-те, пішли такі нерівномірні, скажімо так. І якоби зменшена густина, і там соя виглядає ще краще, ніж оце. Виглядає. І китичка є, і бобів рясно, і гілкування такі стоять там баришні, що я тебе дам. І от непонятно, що треба, яку підготовку площі під сою. Та сама от Макс Мустанг, яка в нас посіяна по прямому, ось з утра були на ній. Блін, 25 кілограм на гектар висіяно, міжряддя 70. Там стоїть соя. Ну, потім, як дойде діло до неї, покажу. Просто вражаюча. І не ну, чітко, конкретно понять не можна. Не можна сказати, що от для сої тільки дисковка, або для сої тільки оранка, або там тільки прямий посів. Взагалі не розумієш, що чітко, конкретно потрібно сої, щоб вона родила. Опади це понятно. Може там якийсь агрофон, якийсь там може добре було, це понятно. Але розумієш, що ніфіга не розумієш. То такі народ діла. Вон, бачите, яка пилюга пече після комбайну. Ха, це ж ви наклейку не бачили, йопт. Міні-бодекс. <laughs> Це ми колись, як зробили цей прицеп, а ззаді ж там такі борта, як у Бодексі, поняли, виходять оці боковинки, площадочка ж оця нижня. І тоді, і СЗшку ми якраз перебирали. Я кажу, зараз закажу наклейки. Да? Ото заказав на СЗшку John Deere, а на цей прицеп міні-бодекс. Ну так воно їздить, воно коли з тентом, його не видно. А коли тента немає, він вспомнив, що воно таке є діло. Так що, народ, такі справи, такі справи. По потерям, да, походить. Блін, мені так понравилося, як один чоловік там робив, положив квадратик такий, знайшов зернинки, потім їх зважив і прикинув. І він каже, такі суми неймовірні потерь на гектар, що я, чесно кажучи, був вражений. Ну, по-любому, в будь-якому випадку потері будуть. Будуть вони, як от ось є, як от комбайна, після, вірніш, комбайна, ці ж нажатки однозначно. Ну і десь якось, дивіться, зацепив і воно потріскалось. Тобто воно ж от кудись ділося, ось, бачите, жаткою зацепив і воно випало.
Ну, а так. Що соя не тріскається, це вже ну, є добре. Я все ж таки, як понадивлювався, там як людей розтріскується, <laughs> думаю, оце да. Оце буде діло. Коли ні, все ж таки, як воно сорт. Ну, не то, що я не сказав би, що він не розтріскується, теж якби він перестояв, він би розтріскався. Хрень його знає. Ну, коротше, <laughs> не тріскається. Погодні умови, щоб там якісь, може, плюс-мінус, може, сроки посіву. Ну, тут, я знаєте, вік живи, вік учись і дураком помреш. Так воно оце й тут. Так, все, хорош, коротше, тіліпать. Комбайн пече, надіюся, нічого не репне. І тоді вже будемо робити пізніше якісь висновки. Висипають уже хлопці остатки, як то говориться, самі сладкі, так? Ну що я вам, народ, скажу? Скажу я вам те, що є таке прислів'я: зовнішність оманлива. Якось так вроді, да? Яка стояла гарна, яка стояла, блін, набита бобиками, але тої врожайності, як попередня ділянка, де був карбомід, не дало. Без вагів, без нічого, менше насипало, чим там. Тобто десь орієнтовно 2,3 плюс-мінус, ну, плюс вряд ли, та ну і мінус, в принципі, ні, ну десь отак, 2,3. Більше, на жаль, ні. І тут же знову повертаємося до того самого, що я говорив попередньо. А як же ж зрозуміти, що їй треба, як правильно? І от там був карбомід, перший рік соя, кращий результат, чим тут добриво. Хай навіть не беремо добриво, але 3 роки, третій рік соя. Повинно ж було бути на плюс, а якоби цей плюс і не спрацював. Тому, ну, маємо, що маємо. Головне, що не опуститься, скажімо так, поділки меншої, ніж зараз. Ну, я думаю, та ну не повинні. Ну така ж вроді би, чи там стоїть соя, і там норм. Ну, блін, вважав, що краще. А виходить, що виходить, маємо, що маємо, виходить таке. Ну і дивіться фон поля. Йо-моє, після сої. Красота. Ось після пшениці, та дивіться, на порядок хуже, чим ось від сої. І дядь Льоня он пече свою сойку нивкою. Просто бімба, бери да сій пшеницю. Правда, в сухе. Ну та хорошо, посіяв сухе, але ж треба, щоб і опади були, яких не пишуть. Тому отак, вон там ще й кабан появився. Раз чудово. Бачите, і то є дві одиниці техніки на сьогодні були задіяні, вони справилися, камазик туди-сюди шорхається, тут трактор на подхваті. Причудово для класа цей прицеп. Це таке, я ж кажу, игрушка. Зараз погнали наверх, глянемо, що там насипано.
От так. Порядок. Так що все. Жнива даної ділянки завершили. І їдемо. Оба! Їдемо назад. Все, народ. Всім пока. Зустрінемося в нових відосах.